Добрий день, любі малята! Пропоную вам сьогодні поспостерігати за першоцвітами. На початку березня в Запоріжжі вже доволі тепло та сонячно. Починають з'являтися перші весняні квіти. Серед них, малята, є й такі, які занесені до Червоної книги України. Під назвою першоцвіти, первоцвіти, біологи об'єднують ранньовесняні квіти, що розпускаються ще до появи листків на деревах. Які рослини вже можна побачити в нашому місті? Давайте ми з вами розглянемо детальніше. Малята, погляньте, тільки-но пригріло сонечко і на галявинах розтанув сніг, з'являються підсніжники. Це перша-перша квітка, вона дуже тендітна, вона, бачите, такого фіолетово-рожевого кольору, вона може бути і зовсім біла, але це перша квітка, яка з'являється навесні. А також, малята, підсніжники занесені до Червоної книги України. Ось, подивіться, це теж підсніжники, але вони білі і бачите, які мають квіточки, які дивляться донизу трішечки, бачите? Але це теж підсніжник, який самий перший розквітає на галявинах. Квітнуть і блакитні проліски, їх можна побачити у листяних та мішаних лісах або чагарниках. Малята, а ці жовтенькі квіточки можна побачити всюду, і в дикій природі, і на клумбах біля багатоповерхівок. Це пшінка весняна. Мабуть, ви вже на прогулянки бачили такі квіточки. Поруч із жовтенькими квіточками пшінки ми можемо побачити ніжні, тендітні, такі блакитні, а десь фіолетово-сині фіалочки. Ми з вами вже їх розглядали колись, так? Але навесні вони теж перші розквітають. Малята ще не до кінця розкрилася, але незабаром зацвіте і мати-мачуха. В Запоріжжі цю рослину знайти складно, але можливо. Тому ті, хто буде десь на прогулянці за містом, уважно придивіться, якщо ви побачите ось таку квіточку, знайте, що це мати-мачуха.
Малята, можливо, десь на галявинах ви могли зустріти ось такі біляві квіточки з сітчатими такими чорними цяточками. Це шафран сітчатий. Біленькі квіточки, бачите, з чорними смужечками на пелюстках. Ці рослини теж занесені до Червоної книги України. Малята, а ось така квітка квітне у мене біля дому на квітнику. Вони називаються крокуси. Бачите, вони можуть теж бути різного-різного кольору, від ніжно-фіолетового, білого, жовтого. Навіть вони можуть бути і темно-фіолетового кольору. Ось така квітка першоцвіт розцвіла у мене біля мого будинку. Малята, бачите, як багато першоцвітів розцвітає весною навколо нашого міста, а також на квітниках, на галявинах, у парку. Весняні квіти розпустилися і на острові Хортиця. Вздовж лісових стежок тепер можна побачити галявини жовтих та фіолетових першоцвітів. Квітнуть рослини і на скелях біля Дніпра. Як я вже й казала, малята, серед них є доволі рідкісні, занесені до Червоної книги. Ось і сьогодні ми з вами познайомилися з деякими з них. Багато з них ви вже бачили на прогулянці, але, мабуть, не знали, як вони називаються. Тож сьогодні ми не тільки з ними познайомилися, знову зустрілися, але і впізнали, як вони називаються. Гадаю, ви все запам'ятали. А я з вами прощаюсь. До нових спостережень. До побачення!